Але я от хотів зада- за- задати питання. Е, Ваші часи не грали, правильно ж? На тоталізаторі. Андрій Васильович, е, Максиме, Олеже, не грали. Платили вам вчасно, приблизно, при- ну, приблизно платили вчасно.
Не, не, не знаю, может, играли.
У мене таке враження, що можна запобігти і коли є певна стабільність. Правильно ж? Ну і футболіст, який отримує зарплату, він не піде шукати собі якогось, знаєте, кращого життя десь там чи там, правильно ж? Буде ризикувати цим чи ні? Чи це не буде впливати? Чи він захоче взяти зарплату і все рівно піти зіграти?
У нас же как бы, ну, такой э, пример из жизни. У нас же гаишники вроде и получали зарплату, да? Но все равно как бы любой там надбавку никто не,
Добавку не брезговали добавкой.
Бачите, нова поліція, це всіх і всіх назад.
не отменял. Ну, я, я, конечно же, я шучу и утрирую, но тут
Е, справа в тому, що е, перед стартом чемпіонату був підписаний меморандум. У нас насправді було дуже багато клубів, які не мали змоги, абсолютно не мали змоги, вони е, ну, просто навіть отримати ліцензії, тому що були дуже страшенні борги, і Федерація футболу вирішила піти їм на зустріч, піти на компромісне рішення, підписати меморандум. До грудня місяця повинні були розрахуватися з цими боргами. Як ситуація складається зараз з цими клубами, розбирався Вадим Скічко.
Коли до початку сезону залишалися кілька тижнів, а борги клубів нікуди не зникали, федерація знайшла просте та, здавалось, геніальне рішення – меморандум. Угоду, згідно з якою клуби отримали своєрідну відстрочку зі сплати боргів.
Бачив я той меморандум, і до тридцять першого грудня всі клуби, всі, включаючи Говерлу, повинні закрити весь чотирнадцятий рік. Я впевнений, що всі розрахуються. Я особисто впевнений.
За Говерлу точно можете сказати?
Я сто процентів впевнений, не тільки Говерла, всі клуби розрахуються. Всі. Всі хочуть грати.
Меморандум, ну, я видел одним глазом, э, как бы меморандум, да, это такой листок А четыре, э, где написаны фамилии, суммы и даты их выплат.
У федерації запевняють, меморандум – це вимушений крок для порятунку чемпіонату і підкреслюють, усі борги, які клуби мали до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, мають бути сплачені до тридцять першого грудня цього року.
Мы, Федерация футбола, пошли на очень многие, скажем так, жертвы, уступки только для того, чтобы чемпионат начался. Но на самом деле не больше четырёх-пяти команд могут действительно выполнить все требования.
Менше половини клубів У П Л. Така статистика свідчить або про недосконалість регламенту, або про зловживання добротою федерації з боку клубів. У проблемних клубів заборгованостей декілька. Одна з них перед самою федерацією. За роботу суддів, спостерігачів арбітражу, делегатів та штрафи від контрольно-дисциплінарного комітету. Сплата вищеназваних боргів була основною умовою федерації для надання дозволу грати у чемпіонаті.
У нас с Говерлой были проблемы до начала чемпионата. В тот день, когда закрывалось окно меморандума, все долги были оплачены, меморандум был подписан, и осталось только, остались те долги, которые на будущий год и часть долгов прошлого года.
Повернення боргів федерації – лише половина справи. Інша частина – це відшкодування заборгованостей перед працівниками клубів, зокрема футболістами. Але у Ф Ф У, головному футбольному органі країни, постраждалими гравцями особливо не переймаються.
Почти все клубы, включая Карпаты, включая Говерлу, выполняют меморандум между федерацией и между клубом. Не спрашивайте меня между клубом и футболистами. Это совсем другая парафия.
Простіше кажучи, свої гроші Ф Ф У отримала, а футболістів залишила сам на сам із клубами. Наприклад, екс-гравця Говерли Максима Шацьких наявність меморандуму не наближає до зароблених грошей.
Встречался с руководством. Обещание, обещание, еще раз обещание. Вот-вот, завтра, послезавтра, но оно длится уже определенное количество времени. В нашем чемпионате я уже так понял, что может быть все. Вот, исходя из того, что до нынешнего дня продолжалось все то же самое, то может оно еще и еще полгода, еще год продолжаться.
Досвід є досвід. Шацьких передбачив ситуацію з поверненням боргів. Згідно з пунктом чотири четвертої статті меморандуму, клуби мали сформувати графік оплати заборгованостей. А головне, згідно з пунктом шість цієї ж статті, здійснювати оплату за графіком.
Ну, мені обіцяють кожну неділю, що <laughs> погасять, але то, то таке. Да, я чув, що до кінця року вони мають е, розрахуватись по боргам, бо там же ж треба ліцензію отримати до кінця року, я чув. Ну, поки чекаємо.
Не, клуб ничего не разраховывался. Э, Там, э, когда мы заключали мировое соглашение, должны были пятнадцатого августа как первый платеж поступить. Но э, никто не звонит, никто, ну, ничего не говорит. Я думаю, <laughs> денег нету, говорят, что вообще.
Напевно, п'ятнадцяте серпня, про яке каже Сергій Пшеничних, це одна з дат, затверджена у графіку меморандуму. Вже маємо порушення. Чи варто чекати на зазначені у меморандумі дисциплінарні провадження? Отже, меморандум наразі не спонукає клуби сплачувати старі борги. У той же час з'являється нова хвиля заборгованостей. Уже за цей календарний рік.
Да, остались долги, там две с половиной зарплаты. Как бы клуб пообещал мне, что выплатит до пятнадцатого августа, но ничего они не, вып-, ну, не выполнили, на связь со мной не вышли до сих пор. Как бы. Я им присылал два письма как бы предупредительных, а сегодня уже отослал письмо в палату споров. Они не берут трубку, что мне сделать? Я два раза позвонил э, Керницкому, он трубку не взял, ну и не перезвонил как бы. Все, я написал одно письмо, второе, нет, ну пусть там в высших инстанциях разбираются.
Меморандум мав би дати шанс футболу, а на ділі став лише каталізатором проблем. Клуби, як і раніше, можуть порушувати регламент, не платити футболістам, але посилатися на меморандум, мовляв, заплатимо пізніше. Зручно, правда?
тридцать первого декабря должны нам закрыть четырнадцатый год, да? А потом м, в шестнадцатом году надо будет нам до тридцать первого декабря закрыть пятнадцатый год. Все равно год будет должны. Ну, как <laughs> ситуация тут ничего не меняется.
Лише коли клуби ризикують потрапити під серйозні санкції, як заборона трансферів, починаються виплати. Так сталося і з Карпатами, які заплатили колишнім гравцям Федецькому та Богатінову, бо вже нікуди було діватися. Ніщо не заважає федерації на наступний рік укласти з клубами новий меморандум, який знову відтермінує сплату боргів. Так може тривати вічно. Єдиний вихід – жорстко карати порушників, аж до позбавлення права на виступи в У П Л.